Подержи, брат, подержи, просто тупо подержи. Вот так, подержи.
Чи вам не, не страшно зараз е, перебувати в цьому оточенні?
Ні, не страшно. Це взагалі нормально. Ми до цього були готові. Все нормально, ми тримаємося з останніх сил.
Та, ну як же дівчина все-таки.
От дівчина за революцію, дівчина за краще майбутнє. Слава Україні!
А вам як не страшно, якщо буде штурм, все-таки дівчата?
Та не страшно.
Що ви плануєте робити?
Я особисто не буду з Беркутом битися, але буду хлопцям допомагати, що треба подавати щось таке.
Вольдемар, патрони, патрони.
Ну та, от феєрверки маю в руках.
Ну, не, не, як ви плануєте? До кінця, не до кінця?
До кінця. Виходу немає.
Все добре.